Смерті державних алхіміків від рук Рубця Едвард та Ал шукають відповіді на свої запитання. Я ж у свою чергу поринаю далі у світ Fullmetal Alchemist. Битва між Баско Грандом та Скаром – це протистояння в одні ворота. Дійсно, алхімік застосував багато своїх здібностей, але недооцінив Ішварена, який за всіма показниками перевершує військового. Поки інші алхіміки проходять через три стадії, Близно завершує на другій – знищення. Алхіміки як котики для побиття, абсолютно нічого не можуть зробити Рубцю. Проблема настільки серйозна, що перша людина в країні зайнята тим, що приїздить на місця злочинів. І в цілому фюрер займається не тільки паперовими справами, але й веде війни. Саме же політичний устрій Аместрісу – це алюзія на Рейх, країна, що протистоїть державам навколо себе, бо батьки треба дістатись до Бога. Важлива і сюжетна лінія з моїм найулюбленішим персонажем ФМА Скаром, так як кожен елемент пазлу поєднується в єдиний механізм. Але зараз ми сфокусовані на братах. Побачивши химер у Леоріо та несправжній філософський камінь, Едвард та Ал за порадою Мустанга вирушають до Шу Такера. На жаль, після втручання братів у Леорі почалась громадянська війна між послідовниками Корнело та тими, хто був проти. Гомункули легко зіштовхнули між собою людей, і головна загроза – це заздрість, яка може прийняти будь-який вигляд. Завдяки ньому верхівці Аместрісу вдавалось провокувати конфлікти, але диявол криється у деталях. Нова адаптація вирізала розділи про вугільні шахти та потяг, і це суттєвий мінус нової адаптації, бо ці розділи розкривають персонажів та світ алхіміка. Добре, що хоч у старій адаптації є ці розділи. Тому аналізувати ці епізоди я буду, коли почнемо говорити про стару адаптацію алхіміка. Лише можу сказати те, що трансмутувати золото заборонено, і те, що без цього розділу мотивація Йокі відомститися Елрікам виглядає не такою цінною, бо ми не бачили їх взаємодії. Так що по серії з Шу Такером? У пошуках відповідей брати знайомляться з дівчиною Ніною, її веселим татом та песиком Олександром, до яких за такий короткий час прив'язуються персонажі. Алові, на відміну від Еда, простіше знайти мову з іншими. Саме тому брати по-різному вирішують проблеми. І я вважаю, що у розповіді Такера є своя правда про те, що їх сім'я була на грані. Саме тому чоловік обрав алхімію. Звісно, життя несправедливе, але одержимий своєю ідеєю вчений завжди має досягати цілей. Такер зачіпляє моральну сторону, прогрес ціною людського життя. Навіть у сучасному світі результати багатьох наукових досліджень були отримані не зовсім етичними шляхами. Якщо шукати паралелі, то у моїй голові виникає образ Гріфіта, який пожертвував соколятами заради мрії. На мою думку, некоректно звинувачувати Едварда, так як брати, попри всі заборони, вирішили провести ритуал людської трансмутації. У свою чергу, Едуардо взяв відповідальність за скоєний злочин.
так як він був саме основним ініціатором. Він був готовий пожертвувати собою, щоб тільки повернути брата. І ось ця сторона персонажа буде з ним до самого кінця історії, так як відносини та подорож братів – це база. Хоча у старій адаптації через наявність філерів вдалося краще розкривати деякі аспекти історії, аніж у новій. І виходить так, що всі жертви заради переатестації були марними, так як його під суд відправили б, але знаючи гомункулів, вони б стовідсотково знайшли призначення для вченого. Але першим до нього дібрався Ішварит, прийшов по душу злодія, і подавлений Такер нічого не зміг йому протиставити, його роботу не оцінили. У сюжеті старої адаптації Такер став напівхимерою і поступово божеволів. У новій йому просто б не знайшлося місця, хоча можу і помилятись. Скар жаліє безвинну дитину, але нічого зробити не може, тому вбиває. Алхімік дуже добре грає на контрастах, бо Ніна щиро любила свого батька і намагалась у всьому йому допомогти, але, на жаль, щасливу сім'ю побудувати не вдалося. Х'юз навпаки, це гіперболізована фанатичність. Відставляємо сміхуйочки і заглиблюємось у внутрішній світ Едуарда. Бачимо сон, у якому Едвард звинувачує себе через образ матері у тому, що не зміг її врятувати. Навіть маленьку дівчинку не вдалося. Внутрішні переживання Еда краще передані в аніме, бо ми зосереджуємось на братах, які сидять на сходах. Алхіміки, звісно, імбові, але вони не боги, а просто люди. Це теза, яку Едвард постійно повторює. Інструмент, який не зміг врятувати маленьку дівчинку, навіть досконаливши навички, він все одно нічого не може змінити. Для героя такі ситуації як іспит, бо він прийняв правила гри і тепер має підпорядковуватись наказам і навіть за потреби вбити. Згадується розмова Вінрі та Різи, коли дівчина говорить, що вбивати це неправильно. Мені приємно спостерігати за тим, як кожен елемент сюжетів поєднується із девелопментом персонажа, і саме тому для мене фінал історії виглядає закономірним. Але помста Рубця юному стейт-алхімісту дивна, так як Едвард молодий і не приймав участь у битві за Ішвар. І наш монах виходить за рамки помсти конкретним людям, які учинили геноцид його народу. Але з іншої сторони, людина буде мститись абсолютно всім, хто її скривдив, незважаючи на особистість. Алхіміки протиставляються філософськими та релігійними поглядами до ішваленів. Але чи варто вбивати за різні погляди? Тим паче у алхімії є два напрями, але про це згодом. Заглибленого у свої думки Еда ледь не вбили, якби не Ал, який витяг брата із роздумів.
Битва проти Рубця відбулась в одні ворота. Брати абсолютно нічого не можуть протиставити швидкості і силі деконструкції. І є один елемент, який пов'язує цих особистостей – це братерські зв'язки. Бо брат Попруга пожертвував собою заради молодшого. І таке відношення показує Ішварену, що Ед не просто зарозумілий алхімік, а людина, яка здатна поставити життя іншого вище, аніж його власне. Та й сам Ал виступає у ролі старшого брата, а Ед асоціюється зі Скаром. Єдиний, хто з присутніх здатен тримати паритет зі шрамом, це майор Армстронг, якого висміює аніме, бо він граціозний. Ну і токсичної маскулінності не існує. Токсичні люди. Прудкий ішварит може доджити кулі, хоча йому важко протистояти алхіміку з сильної руки. Імбовим є й мустанг із його вогняною алхімією, однак дощ робить його марним. Для нього важливі підопічні, бо без них він ніхто. Філософія командира, коли кожен наступний військовослужбовець піклується про свого підопічного, є позитивною тенденцією для наслідування. І щире здивування від появи Ішварита змушує старі рани знову відкритися, а небажані спогади починають знову з'являтись у голові. Але який же найкращий охоронець для поїздки у Різенбург? Вірно, майор, який в соло може підняти Ала, якого миттєво відремонтує Едвард. Чомусь іншим алхімікам він не довіряє. По дорозі героям пощастило побачити Марко, який ховається, так як займався не дуже добрими справами. Кожен живе із гріхами війни, є ті, хто продовжує жити далі, а хтось, як Марко та Торфін, роблять все, щоб відкупитись від гріхів минулого, створюючи щось нове. Наприклад, Марко працює лікарем. І ось він справжній філософський камінчик, який робиться із душ людей, надаючи людині неймовірне підсилення алхімічних здібностей. Але Марко не надає відповідь одразу, бо треба героїв запустити у бібліотеку і посіяти сумніви у голову Альфонса. І з однієї сторони, ти радієш від того, що у перспективі Ед поверне собі руку, а з іншої ми втрачаємо цінного клієнта, і це суттєвий мінус. Бо якщо хочеш більше клієнтів, переїжджай у місто. Але тоді втрачається вайб села. Нікуди не зникають і підкови приріст. Але дизреспект за те, що не надсилають повідомлення. Не забувайте людей, які стали вам як рідні, і прийняли вас у сім'ю. Ну і просто як можна не любити майора? Подивіться на його емоції та харизму персонажа. Хоча культові сцени з ним будуть у кінці тайтлу. І чим далі ви будете дивитись аніме, тим більше у вас буде любові до цього персонажа. Рубець під землею зустрічається зі смачними хомункулосами, яким програє. Таким чином, сюжет дає алхімікам трішки відпочити від серійного вбивці. Але є і інтерес Мустанга, так як він амбіційний персонаж, І допомагає братам спіймати Скара, так як це дозволить йому піднятись по кар'єрним сходам. У Кітаки мав своїх Бібу та Боба, у алхіміка це Марія Рос та Денні Брош, які слідкують за Едом і бачать у ньому не людину, яка старша їх по званню, а дитину, яка ще не зрозуміла, що таке життя. Хоча б я посперечався із цим тезисом, бо Ед бачив істину. Шоске. Дівчина із палацом пам'яті легко знайшла роботу, ну а що? Не кожен може відновити по пам'яті книжки та статті. Едвард же не просто отримав від істини здібності до трансмутації без перетворення, а поєднав це із вродженими здібностями до алхімії. Ну і мати такі багатства, щоб відплатити Шески, це похвально для віку Еда. Не кожен так заробляє. Правда, ціна була зависока. Справжні амбіції, які підкріпляються благодійною ціллю. І за допомогою геральдики, логіки та розуміння процесів алхімії, брати починають розгадувати шифр. І сама вдячність Шески – важливий сюжетний поінт, бо вона поклала свою мати у лікарню, а Ед не міг цього зробити, тому ненька згасла. Зв'язки з Х'юзом теж певним чином вплинули на хід подій. І коли система, в якій ти живеш, використовує такі методи, як масові вбивства для створення камінчиків, ти починаєш боятися, так як ти можеш стати наступним. І ось ця вся ситуація провокує мозок Едварда для пошуку рішень. Причина – поява майора. І з однієї сторони не варто лізти у не свої справи, а з іншої країна – це люди, і в іншому випадку ти стаєш скотом під владою еліт. У всьому потрібно знати міру і баланс. Гнів та його кавуни – це, звісно, ще той мем. Збігає з роботи, говоріть йому все. І треба довіряти. Добре працює із тим, щоб люди навколо втратили пильність і не вважали фюрера ворогом. Ну а що? Всі вороги десь там унизу. А я у верхівці нічого не знаю і лише підозрюю. Діти вже колись порушили заборону, тож їм нічого не заважає проникнути на зачинену територію. Ну і куди ж без гуморесок? Правда, у цей раз Едуард сам себе затролив. Х'юз використовує службову секретну лінію, щоб розповідати Мустангу про свою сім'ю, і це теж мем. Але в майбутньому той втратить дорогоцінні секунди, так як вважатиме, що той знову дзвонить просто так. У п'ятій лабораторії Ед та Ал стикаються з людьми, душі яких прив'язані до броні. Для всього світу вони вже не існують, але для темних справ підійдуть ідеально. Едвард зустрічається із Слайсером, і на відміну від Кілуа, із цим серійним вбивцею Едві важко розправитись, та й по спідах не постигає. Ми бачимо, що для Еда душі – це люди, хоч вони і втратили тіло. Невизнання цього означатиме те, що Ед не визнає Ала як людину. Він така людина, що буде використовувати всі методи, аби перемогти. Тому не дивно, що той так легко перехитрив Корнелу. А тут бац, І виходить так, що обман Еда вийшов йому боком, бо слайсери — це брати. Так, завдяки рубцю Ед використав нову методику бою, і це добре, так як бойові навички не стоять на місці, а покращуються. Хоча дивно, що Ед не здогадався використовувати деконструкцію матерії раніше. І не вбивати людей – це дуже складна філософська тема для Еда. Та й що робить людину людиною? Сюжет же має розвиватись. Слайсера знищує грудаста хіть, яка не може вбити сталевого, бо той цінна жертва. Енві не варто називати Еда чібіком, а то погано все закінчиться. Хоча це лише порожні погрози, бо Ед абсолютно нічого не може протиставити гомункулусам на цьому етапі сюжету. Особливо коли другий бій підряд у тебе ламається автопротез, тому Еда просто взяли і винесли. Історія про Баррі, на жаль, не була розкрита, а ось в старій адаптації прям цілий епізод. І легко змусити людину не довіряти, бо пруфів то немає. Як говориться, без тіла справа відсутня. На фоні цих всіх подій ув'язнений Кімблі насолоджується агонією, бо що може бути краще, ніж смерть на війні? Ал заглиблюється у себе. Якщо Едвард звинувачує себе у всьому, то Ал навпаки намагається пізнати себе. А чи існую я насправді? І ось цю проблему можна вирішити за допомогою приїзду Вінрі, позаду якої проходить Гігачад та Хаусвайф. Це натяк на майбутній флешбек. Вінрі потрібна для створення хімії між Едом та нею. По-друге, вона зіграла роль у вирішенні конфлікту між братами і тепер може відчувати себе повноцінною частинкою цієї команди. Отримуємо міць руки, яка стала менше, але взамін отримуємо швидкість. Все це віддає вайбами Торфіна. І Едвардові вдалося перемогти Алла завдяки хитрощам. Знову таки, методи ведення війни не міняються. А так як Х'юз шипер і фанат своєї сім'ї, нащо полишати подружку свого друга незрозуміло де ночувати, яка вже потім була з ним на одній хвилі. Зловиш вайб коваю, і все піде по одному місцю. Не хочуть брати, щоб про них турбувались, а потім заганяють самі себе і деденсайдяться, як Едвард на сходах. І навіть в Елісії ось ця паралель прослідковується, бо її не поділять, а Вінрі навпаки не може втиснутись між обома братами. Хоча ті між собою обговорювали, хто все ж таки на ній одружиться. Родина автоброні, місто Рашвелі, де Едварда та Алла виставили ідіотами, які нічого не можуть зробити дівчині, яка використовує протези ніг, зі своїми прибамбасами. І тут теж можна провести паралель між нею та Едвардом, так як Панінью забрав механік з вулиці, проявив таке милосердя до дитини. Мустанг змотивував Еда на здачу іспиту. І взаємодія між Едвардом та Вінрі теж важлива, так як Едвард закрився у собі і не ділиться проблемами та планами навіть зі своїм братом. Дівчина хоче уваги і причетності, тому їй наплювати на алхімію і на власний простір. А коли злочин скоїла, совість погризла трішки. Бо герой дуже зациклений на трагедії, яка сталася, і щоб не забувати те, що шляху назад немає, то я вицарапав дату. Дівчина відіграла свою роль, так як читання медичної літератури у дитинстві допомогло прийняти роди. У такій критичній ситуації кожна секунда була важлива. Навіть у розмові про життя Едвард визнає слабкість алхімії, так як не одна трансмутація не пройшла успішно. Можливо, це потрібно, щоб людство не грало у творця, хоча воно вже грає, коли створює штучний інтелект. Так сюжет допоміг Вінрі стати ученицею майстра. А, ну і зацініть цього гігачада. І звук тисячі пташок Чідорі по дорозі. Дучо знає, бо був на фінальній фотографії. І куди ж треба відправити, щоб отримати по шапці? Правильно, до вчителя, яка моментально запідозрила, що щось тут не те. Наочний метод, як говориться, саме дієвий. Зустріч Ізумі та Сіга то й взагалі мем. У горах вона тренувалась, медведика вронила і все кохання закрутилось. Такий собі алхімік із вайбами шоджо манги. Ізумі то, звісно, топ мілф, але постійно страждає від втрати крові. Алхімік може і на цьому жарти будувати. Тут, як говориться, у кого яке сприйняття гумору. А все почалось із знайомства. Двох дітей, які офігіли від майстерності будувати стінки домогосподаркою, відправили на острів. Ну блін, тітка прирівняла себе і простих малих дітей. Це ж тобі не Торфін, блін. Острів об'єднав братів, і вони розуміють суть речей, які Кертіс навіть не мала на увазі. Хоча це розкривається Хохенхаймом, але не про це. Єдність у цих процесів все єдино. Все є частиною чогось. Тебе з'їдять, і згодом на тому місці проросте трава, яку буде їсти тварина і так далі. У таких моментах алхімік особливо цінний, так як ми просто спостерігаємо на взаємодію персонажів. І книжка, яку тримає Ізумі Кертіс під час тренувань, якраз і могла натякнути Едові, що Марко так зашифрував дослідження. Це співпадіння чи дійсно Аракава продумала цей момент. Вирішуйте для себе самі. Серед цього всього лайна нам не дають вийти на волю, бо треба ж бити позитивного персонажа. Це як Ренгоку, який побув одну арку і загинув. Смерть Х'юза трагедія, Так як він так і не зміг повернутися до своєї сім'ї. Він уважний і через це постраждав ще більше, бо перед своєю смертю побачив, як мерзотник Енві перетворився на дружину. Х'юз же був дуже розумний для цього всього лайна. Та є у нього якесь високе почуття справедливості, яке не дозволяло йому просто мирно сидіти і вичікувати. Ви просто уявіть весь масштаб. Він усвідомив це на тому етапі, коли підійшов до телефону і передумав дзвонити фюреру, так як скоріше за все у цьому замішаний вусач. Довіра була лише до Роя, до якого той не встиг дозвонитись, тому що раніше дзвонив просто так. Круто, правда, для сюжета, що Рой теж розумний хлопак, на словах Армстронга індукцію підрубив, зрозумів і давай готуватись до переїзду у центр. Настає дощ, який у майбутньому стане опенінгом. Похорони Х'юза – це трагедія для його сім'ї, яка стає ще болючішою від того, що сей, який озвучував Х'юза, теж помер. Похорони Х'юза – це трагедія для його сім'ї, але не менш епохальною сценою є плач Мустанга. І ми бачимо підтримку Мустанга Різою, яка розуміє, яку трагедію пережив її керівник.
いいえ、雨なんて。
いや、雨だよ。